Ось якась малесенька, ну я всю підряд буду копати, щоб звільнити місце. Та вона тут поприбирала. О, хоч і невеличка, а жирненька, така товстенька. І потерти буде гарно. Друзі, усіх вітаю. Як бачите, я знаходжуся на подвір'ї своїх батьків. Прийшла викопати оцю невелику територію морковки. Мама віддає мені, ми по весні сіяли її разом. Вона канавки робила, я висівала, є десь відеоролик. А отой весь плантар, вон дивлюсь, таточко ходить, вийшов, як завжди, без футболочки, тому що на вечері також жарко. Ну, я б не сказала, зараз гарно, вітерочок такий уже 18 година, дуже рано почало темніти. Оту моркву мама також попросила, прийдеш, допоможеш мені викопати, почистити. Ну, а цю я сама зараз викопаю разом з вами. Хтось пішов за подвір'я, я думаю, курочок пішли пасти, навіть не знаю, що я тут господарюю у них на городі. Давайте подивимося, що там наросло. Ма! Я прийшла моркву копати. Давай, говорить, копай. І є побільше. Оця вже в стрілочку пішла, ну все одно класнюча. Гарна морква, ну вона її поливала, і тут під деревами в тіньочку, невеличка, але на кілечка поріжемо і також супик чи в рагу піде. Ну, я все одно буду купувати, щоб трошки на перший час було. А це, мама говорить, мені достатньо, забирай собі. І ми зараз викопаємо, листя обірвемо курочкам, кинемо, бо вона йде, вона йде перевіряти, що я тут орудую. Нехай сідає чисте від листя та своїх курочок кормить. Вона полюбляє це. Татко вийшов ввечері прогулятися.
Сьогодні Свята каже, 50 з чим-то, 40 з чим-то, така поганеньку, зелененьку взяла морква.
Почому?
40 чи 50 з чим-то, представ.
Та ну мені багато не треба, там 3 кілограма мені.
Та це ж усе розтає, хоч і отой щавель нарізала. Він же ж чвака робиться.
Так він все одно в борщі ж яка різниця.
Ну так і розтає, замерза, розтає, замерза.
А, да, світла немає, друзі, просто цілими днями, да,
Розтає, замерза, розтає, замерза, то ужас. В кульку тоді прилипає і нічого розморажуєш, що.
і в морозилки квашня залишилась. Ні, морква гарна, гарна.
Кошмар.
Це, що тут я викопала малесенька, поняла, і листя не.
Та всю викапують зразу.
Да.
Вона, мабуть.
А листячка почистю, да, і курачкам твої.
Ти її не потреш.
Ну, хіба тут попрацюєш? Уже прийшла допомагати.
Та я піду курей по.
Да. Стали полялякати, все, моркву забросили, то вона розповідає, ходила до людини собачку покормити. Людина потрапила в лікарню, допомогти нікому. Попросила деяких людей, сусідів, також не змогли. Ну, мало ли що там у людей. І зателефонували, мама далеко від цих людей проживає, і вона оце ходить, наварить каші, сальця туди добавить, хлібчика. Тобто людина говорить: Раєчка, просто хліб водичкою замочи, а потім тобі віддячу, бо собака голодна, ну уявіть, заперта декілька днів.
Пішла кастрюлька пуста, вона вилизала вкусненьке ж. Поналивала водички холодненької.
Вилизала і каструльку, говорить, кашу виїла і водичку.
Іра, де ж мені клубніку садить? Позвонила Дуся, завтра йти треба за клубнікою. В неї гарна клубніка. Що мені з нею робити?
Да?
Взагалі викопати оцю.
Та викопай, да, якщо новенька, її ж раз в 3 года міняють.
І де її садить? Часник був, що тут на часнику є, в мене її вже садить.
До речі, після часника дуже гарна полуниця росте.
Да?
Да, сказали, обов'язково навіть між полуницею часник можна садити.
А.
Часник обеззаражує землю, і оце клаптик посади невеличкий.
Оце завтра треба скопати.
Ну.
А тут їх монахам викидати.
Угу, хоче поміняти.
Так як посадю, її ж не буде на перший год ягод.
Буде, ти що, весною зацвіте, наросте.
Дуся вже собі насадила, каже, а то ж я повикидаю і поливає, каже, вже прийнялась гарно.
Буде, буде, тільки не відрами, як на наступний аж рік чи через рік, а весною тієї ягід. Бо...
Оце мені завтра треба скопати отут грядочку.
Ну, скопаємо, да, полуничку вона посадить.
Грядочку скопаю і посадю рядка три ріденькі.
Угу. Ма, уже холодно, а татко без футболки.
А скажи йому, що він не одягав, в чому я.
Він уже звик.
Так, пішла відро возьму курям попасу.
Да, іди паси, а я піду моркву викоп. Таточка. Карапузик мій любимий сидить. Мама пішла за мухобойкою, чи хлопалка, як там правильно. Таточку загризли мухи. Не було ні комарів, ні мушки, ні мух. А це присів, а воно на ноги сідає, щекоче і говорить, я не взяв хлопалку, вона побігла шукати мухобойку. <laughs> По осені вони вже її заховали. Ми від мух вішаємо ці стрічечки клейкі. І так гарно, яка мушка не залетіла, відразу сіла на цю стрічку, прилипла і мух немає взагалі. Ну, буде зараз ганяти мух, мама буде пасти курей, а ми з вами давайте все-таки викопаємо морковку, переробимо її і дякую мамі. Ну, трошечки вже заготовочка буде, мені менше купувати. А наступного року спробую ще виростити, ну, якщо буде час. Тому що моркву, буряк, щоб добре виростити, треба весь час поливати. А в мене чи вистачить <laughs> того часу, щоб кожного дня дуже багато. І садочок, і квіточки, і город, і все поки польєш. Винесла йому футболку, говорить, одінь, Іра знімає. <laughs> Їй не можна голенько знімати. А він говорить, та нехай, не хочу мені. Ну, воно коли болить, друзі, то воно не хочеться нічого. Воно ледве й так тримається, яка там футболка. Так, ну давайте, а то морковка вже вона ж вилазить, вже киває нам, Іра, викопай, нам уже набридло тут в землі сидіти. Та дивіться, як вони чекають, чекають. Мама відкриє зараз лаз, і вони всі повилозять. <laughs> Отак, о, повипригували, все, щасливі. А що ж, півник чи хто то? Попіньку розкриває. Ма, ще одна, їй треба зайти допомогти, в неї попа не підіймається. О, це ж треба отак було ожиріти, що там 20 сантиметрів не переступе. Капець, і хочеться вийти, дивіться, і вона не може. Сором, просто сором. Мої кури на дерева залозять. Та давай уже, бо піду допомагати, перелякаю насмерть. Ну, і присідає, і намагається. Ма! Ма! Одна курочка дуже товстенька і не може запригнути. А, все, запригнула. Мучається, не може пригнути, щоб вийти.
Її треба зарізати, вона то сидить, не знаю як.
А, та й заріж її, щоб вона там не мучилась.
Зарізати треба.
<laughs> Ой, і півник відразу заспівав. Ручки забрудню, воно за хвостики чіпаєш. Дивіться, яка красунька. Що значить поливаю відстояною теплою водою, бувало навіть два рази на день. Так. Зранку приходжу, поливаю, увечері приходжу, вона знову поливає. Ну, це коли було дуже жарко, коли просто горіло і жахливо дивитися було, і рятували як могли. То бували такі дні, що навіть два рази на день усе поливало. Не так, що вечором одне, а зранку інше. Ну, врятувала, я дивлюся, врожаї гарні, зі мною поділилася матусенька, дякую і велике за морковку. Я ж говорю, мені менше купувати. Здається, вона сказала, чи 45 гривень морква. Я не дивилася, бо в мене є ще. У мене у морозильній камері ще пройшло річна морковка. Я готую з неї, залишилось небагато.
Я не цікавилася, по чому у нас морква. Треба глянути. Ой, а це в стрілочку пішло. А ну що тут в нас? Тут земля так приплескалася, воно ж поливалося весь час. Тут менше. Менше. Ну, мені різниці нема. Я маленьку не тру, а кілечками поріжу або таке місяцями, половинками. Дуже красиво виглядає у блюдах. Ну, це дуже мале вже. Все одно поріжу, вона соковита зараз, солодюча по осені. Мух шукає, а знаходить, хлопає їх. Так, ну все тут порівняємо. Ось іще трошечки залишилось. Тут дріб'язок ми почистимо землю, щоб нічого не залишалося. Приберемо все. Та воно, здається, маленьке, а коли викапуєш, така гарна морквина вилазить, а хвостик над землею маленький. І ось ще під цвітною капустинку заховалась. Дві штучки. Ага, ось іще. От я зараз копаю, а там набагато краща морква наросла. Хоча вона і тут поливала, і під деревом. Ну, я думаю, може, тут від яблуньки тіньочок, а з тієї сторони, де бараон, кущаки розрослися. І в повній тіні, ну, гірша. Тут і крупна, і дуже багато дрібненько. Татко горішки б'є, он сидить, лущі горішки споживає, солодкі. Вони зараз такі смачненькі, ще не висушені, добре. Так що та морква випирає, <laughs> отак видно, вже аж крайочок зеленіє від сонечка. Я чую, що вона десь розмовляє по телефону. Сидить курочок пасе. А ну давайте виглянемо. Тут же все видно в селі.
Я з Олею балакаю, слухай, то Іра, от Іра, от вже побачила, що я балакаю.
А, чути тебе. Привіт, дяді Колі.
І ми поїхали за
Дядько мій, це її двоюрідний молодшенький братик, що з нами проживав один рік, потім інший. Ой, дивіться, яка гарнюня. Ой, гарна. Почистимо зараз, давайте ще отут докопаємо. Порівняємо, щоб ніде бугорків, ямок не було. Зариємо, нібито ми тут і не лазили, нічого не було. Отак, красу після себе залишимо. Оце зараз курочкам викинемо. І ось тут граничку. Ну, що тут у нас? Та таке собі. Мені дякувати за таку. Під деревами взагалі поганенько розросло. Ой, яка краса. Порядок який ось ще. Все, як так і було. Так, зараз почистимо дріб'ятінь. Курочкам віддамо її, а крупнішу залишимо, бо тут є всяка. Ось оце таке маленьке, я його брати не буду. Це курочкам. Оце все. От. Так. Угу. Ось тут тільки ось оцю. Ось оце курочка. Оцю залишимо, поріжемо. Та й оці можна порізати, вона така маленька, молода, соковита. Так, то це також курочка. І оце курям. І оце нехай, а оце заберемо. Переберемо швиденько і, можливо, і мамі ще морквинку викопаємо. Ну, вона не хоче, говорить, її як копати, треба відразу переробляти. А в мене зараз часу немає. Тому вона пізніше займеться морквою. Дощів немає, вона гарно зберігається в землі. Не в'яла, така гарна морква, тверденька, соковита. Тертиметься зараз гарно. Я її увечері відразу і перетру. Перетрим. Бо матуся вирощувала, чому ж вона буде пропадати. Все переробимо. Так, це не потрібно.
Це курочка. Що вже грушки падають. Груші почали сипатись. Щось вони підгнивати почали. О, яка гарна морковка. Ох, то такий кульок і не піднімеш. Поставимо, щоб не забути, бо я така можу піти і забути. І стоятиме воно тут, а поки не побачимо з мамою. Ну, затуркаємося, або заговоримося, та ото буває таке. Туточку футболочку одів, слава Богу, хоч побачимо я. Поки футболку одягну. Ой, це мама пригостила, бачите?
На?
Мама пригостила.
А що ти робитимеш?
Перетру в морозильну камеру. Оня. Рагу, там овочі, суп, борщ, ну везде що. Морква, морква, що не приготуй. Навіть і морквяні оладушки. Дивіться, яка краса, перетерла крупну морковку. Залишилося дрібненько порізати кілечками, квадратиками чи соломочкою. І поки що достатньо. Дякую матусі. Морковка, якщо не поліниться, можна що завгодно приготувати. Я навіть лопату свою взяла, <laughs> щоб не шукати, не ходити. Ну що вони там їдять, то я хотіла грушки глянути. Чи не загниваються? Мама хвилювалася, щоб хоч вони не перегнили. А я дивлюся, сипляться з одної сторони гнила, а з іншої. Ну, я думаю, то деякі упали, тому що всі інші якби непогані. Але вже деякі валяються вони під помідорами, гнилі груші. І он сухеньке. Ну, це, я думаю, деякі. І з оцієї груші крупнючої, зеленої, також деякі груші почали підгнивати і падати. Це та, що повинна полежати, соку набратися, вони тверді-тверді. Це і в мене така купила саджаниця, там груші такі зелені. А чого ти не гуляєш, а? Пташечка.
І щось квоче, хвилюється, де всі мої ділися, вона не розуміє, чи сиділа яйце несла. Іди за подвір'я, он же лаз відкритий. Чи злякалась, можливо, що за двором та прибігла сюди. Ну, вона хвилюється, тому що сама залишилась, нема нікого. І оце вона так хвилюється. В брючках. Це курочка, у якої он пір'ячко на лапках, як брючка. Іди, іди, моя дівчинка, гуля, от умнічка. Все знайшло, де її всі подруги. Та господар головний. Ох, виноград уже видно галосвіта, тут уже не пройде <laughs> ж така купка. Дивіться, ось. І пішло, пішло аж вниз. Отакі ягоди крупнючі, дивіться, яка моя ручка і які ягоди. Це капець якісь слоники, а не ягідки. То я хотіла позабирати тут все своє. Бо й мене тут всього. І перенести туди з дому принесла весь свій інвентар. Треба перенести, поставити тут, щоб забрати, бо дома весь час користуюся, весь час все потрібно, і щоб потім не шукати, не бігати.
А ну воду включи, чи світ є, чи ні.
Так. Ага. Взагалі нема світла, друзі. Трошечки вімкну і знову вимикається.
Воно тебе должно обіцяти.
А, ні, <laughs> а я слухаю, насос запрацює чи ні.
Виключ.
Ні, немає ж так, щоб не забути, вимикаємо. Немає світла, друзі. Уже декілька днів, морозилки, холодильники, все тече. Не знаю, що з м'ясом робити. Треба тушити та в баночки його складати. Це мороки. Ну, а що, попереджали, що взимку не буде електричества. Да? Так вони ж поломані краніки, па.
А?
Поломані у тебе всі.
Так цей вроді б то нічого, я дивись на нього.
Да? А ну давай глянемо ближче. Підійдемо, бо не чути татка. Угу. Так, порівняємо, щоб рівнесенько було. Де оце ось?
А ну дай.
Па, тут також не накручується.
А, от, а де ж? А ну підніми тряпку, я тільки що бачив.
Ні, то ти попутав, па. Немає.
А ну оту тряпку підніми.
Ні, ну він ото один лежить же ж і все.
Та я десь бачив же ж наружна різьба.
То в мене в душику потік кранік.
А?
І татко сьогодні на костилях, як мильниці, да, на українському, милиці чи як. І він приходив, навчив мене розкручувати, нічого там міняти ті краники. Але сам оцей дощик розпилюватель не накручується, тому що кранік знайшли без різьби. Ось отакий ось, де він? Ось, друзі, бачите, який кранік. І ми такий поставили тимчасово. Тут потрібно, щоб з одної сторони різьба була. І дощечок на ню накручується. І все. Перекриваєш, відкриваєш водичку. Поміняли. І він говорить, я тільки що десь бачив такий кранік, як тобі потрібен. Знайшли, а тут знову немає різьби. От. Так, ви не повірите, <laughs> папа, я взяла з дому. Так, де воно у мене? Взяла з дому. Взяла мотузку, ножиці і піду троянду підв'язувати. Я хотіла з мамою.
А де там троянда?
Там шикарна, велика, плетиста троянда, висока, там уже 2 метри пагони, якщо не більше. І я старі ті, що вже відцвіли, всі вирізала, мама таку кучу десь вивезла. Ну, вона чіпала їх, то що вони колючі.
Це оті колючі эти.
Да, троянда. Ну, їй дуже нравиться, вона така красна, пишна.
А як уколися?
Папа <laughs> кололася і що? У мене весь двір у трояндах, і в кущових, і в плетистих. І тепер треба підв'язати, бо вона вся лежить.
Ну, вона зробить те, що з моїми сливами зробила.
Ні, вони ж росли тут троянди, вона перенесла туди, не викинула, носиться з ними по всьому подвір'ю. А сливи букашка з'їла.
Хто?
Букашка, тля, попелиць.
Та, вона ще не тут, я тільки її посадив. Вона не должна сожрати.
Па, дуже важко нам доглядати, тому будемо прибирати. От. І я зараз підв'яжу, поки її нема, чи сподобається, чи ні.
Просто то сливи були такі от.
Крупні.
О, ну, я в ето, і у Клави вона пристала до мене, пішли, в мене виковали.
А.
Отакі сливи, блядь. А мені свої дай оті.
Угу.
Ну, я б Клави не бачу, не вмерла.
Ні, ні, живо. Вона просто рідко виходить з дому, в будиночку сидить.
Ну, ти і мені за подвір'ям садив сливу, але вона не прижилася. У мене за двором взагалі не приживається то машини, то коровки, то засушила я своєчасно не полила і за двором <laughs> сидить. Говорить, оце часи настали, оце часи. Всі працюють навколо мене, а я сиджу. Оце часи. Дивіться, яка троянда, де вона? Ось сонечко, друзі, не бачу. Розляглася по землі. Кущик повністю лежить. Ну, що це таке? Зараз підв'яжемо хоч як-небудь. Допоможемо мамі. Робити з цією трояндочкою. Тут такі вже пагони <laughs> розрослись. Вона хотіла їх якось впхнути в оцей металевий паркан. А як вона хоче їх? Чи вона, можливо, ось так якось спробую. Це буде що попало. Давайте просто його підв'яжемо. Я вирішила не в паркан пхнути, а мотузками зв'язати. Оце найкраще, що ми можемо зробити для цієї квіточки пишної. Нічого, мамі сподобається. Останні дві гілочки і все. Ой, це буде складно. Насправді. Щось тут.
Підв'язала троянду, попереносила всі ножнички, мотузочки, там, штативчики свої, щоб не позабувати. Тепер компактний гарний кущик. Одна, дивлюсь, гілочка, вона її просто в паркан впхнула. Треба мотузкою підв'язати, щоб не випала звідти. Там же кожна брунька буде прокидатися, відростати ще додатково на кожному цьому пагоні гілочки довгі. І цей кущ буде пишним. Я навіть багатувато залишила.
Я викопала.
Дама викопала, прийди, подивись, як я троянду підв'язала гарно. Ага. Ой, півничок як співає. Дивіться, який компактний кущ. І всі гілочки, що будуть відростати, отак воно буде кущом пишним розростатися, розпадатися, і буде гарний кущ. А якщо ці пагони лежатимуть, то тут на стежки, то ні ходити не буде. Що ти говориш?
Світ не включили.
Ні, ма, ще ні. Світла немає. Ну, все, мої хороші, так трошечки попрацювала. Нехай росте, радує нас з вами і батьків моїх. Бо татко вже ж забув, що тут трояндочка. Дай Боже, щоб всі були здоровенькі. А наступного року всі зустрілися і побачили цвітіння цієї прекрасної рослини. Фламентонс троянда називається. Гарного всім настрою, хорошої погоди. Пока-пока.